Цьогорічний день міста надовго запам'ятається і дніпропетровським молодятам та любителям солодкого. Парам, які уклали шлюб в суботу, міська влада зробила подарунки. А для поціновувачів солодкого на оглядовому майданчику влаштували справжній фестиваль шоколаду. Про весільні та їстівні рекорди докладніше розкаже наш кореспондент.
День міста – день рекордів. Найбільшу кількість свідоцтв про шлюб, аж 71, новоспечені родини отримали саме у суботнє свято. Традиційно молодят вітали подарунками й представники міської влади.
Тільки одне правило – збережіть сім'ю. От одне до вас побажання. Ви свою сім'ю створили в День міста. Хай місто для вас буде завжди радісним, щоб вам тут добре жилося. Хай сонце світить завжди, як сьогодні. Любіть одне одного.
На заваді молодим не стало навіть 13 число. Кажуть, у забобони не вірять, покладаються лише на силу кохання. Катерина та Ілля весілля до Дня міста приурочувати не збирались. Однак тим, що два свята співпали в одну дату, задоволені. У такий важливий для обох день не забули молодята й про національну символіку.
Но мы же живем в Украине, поэтому хотелось внести патриотические нотки в свой свадебный букет.
У День міста, окрім танцювального та весільного, ще один рекорд встановили й майстри петриківського розпису. Шоколадне полотно вагою у 40 кілограмів спеціально до Дня міста тиждень створювали художниці Діана та її донька Дарина. Скільки пішло матеріалу, кажуть, не рахували, адже повністю заглибились у процес малювання.
Трудно, очень трудно расписывать шоколадом, потому что он очень быстро застывает. Ты делаешь один-два мазка, и его надо опять разогревать. У рисунка была общая идея. Была общая идея такой мирной картины, когда спокойно на душе, когда легко, когда хочется туда.
Шоколадний рекорд зафіксували представники Національного реєстру рекордів. Скуштувати смачний витвір дніпропетровцям, на жаль, не вдалося. Після свята його одразу ж відправили до музею шоколаду.
Сьогодні вже традиційно встановлено Асоціацією рестораторів і отельєрів, встановлено традиційний чудовий кулінарний рекорд. Сьогодні він вноситься до Національного реєстру рекордів за підтримки Дніпропетровської міської ради. Свідоцтво про це вручаю вам особисто.
Однак інших ласощів на фестивалях було вдосталь. На оглядовому майданчику люди могли поласувати не лише солодощами, а й ковбасою, бутербродами та медовухою. Аби все скуштувати, дніпропетровцям необхідна була не одна година.
Кофе пробовала, праздник, я еще не все посмотрела, но в принципе очень весело. Мы еще не все видели, но я думаю, что мне всего хватит обязательно.
Головним акцентом цьогорічного Дня міста стала благочинність. Саме тому в суботу в Дніпропетровську волонтери влаштовували різноманітні розпродажі та акції для збору коштів на підтримку поранених та військових, що наразі перебувають в зоні АТО. Ольга Соколовська, Сергій Гончар, новини 11 каналу.